От Вася повернувся. Вася повернувся, 3 дні не було дома. Побіг, побіг і залишився у дворі. Отак. А тепер сподіваємося йому знайти господарів нових. Моліться, будь ласка, щоб все було добре, щоб справді ці господарі були насправді хорошими. Бо не може так воно бути, щоб кіт був, кіт, який любить гуляти, щоб гуляв у дворі без дому.